Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі, моїх підписників, гостей, всіх вас рада бачити на своєму каналі і чути через вподобайки та через коментарі. Сьогоднішнє відео буде присвячено нашому знаменитому Коростенському фарфоровому заводу. Як завжди, п'ять виробів, які на протязі декількох місяців поповнили мою колекцію. Вони, на мою думку, досить цікаві, і я хочу вас з ними познайомити. Тут буде і посуд, а, посуд, а також і інтер'єрні предмети. Розпочинаю я своє відео ось такої чудової кавової пари. Погляньте на цю красу голубу. Вірніше, це не пара, вибачте, а це тріо, кавове тріо. Погляньте, яка кручена форма, вита або кручена називають. Насиченому такому голубому кольору, дуже багато позолоти, така помпезна гарна ручечка, бачите? І саме, що я люблю, розпис всередині. Ну, це важко назвати розписом, це, звичайно, штамп, але погляньте, яка гарна гірлянда з позолоти. Порцеляна всередині біла. Ось, і це Коростень. Ми бачимо ось таке клеймо. Це сервізне тріо. Відразу перед тим, як ми перейдемо розглядати ці предмети більш детальніше, я вам хочу показати, ось в книгі Людмили, Людмили Карпинської є ось таке фото. Бачите, це якраз мій предмет, тобто це тріо кавове ось із цього сервізу. Трегубов, Микола Трегубов, Алла Хичко, столовий сервіз «Голуба хвиля», тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Єдине, що мене трішечки смутило, це те, що тут написано столовий сервіз, хоча я бачила його. Це сервіз кавовий, розширеної такий, з розширеного предмету, з розширених предметів, які входять в цей сервіз, шість тріо, шість кавових тріо, бачите, великий такий кавник, менший, вершківник, цукорниця. Ось таке. Чому столовий, не знаю. Поправите мене, якщо я, можливо, щось не до кінця зрозуміла. Форма Миколи Трегубова, оздоблення Алли Хичко, голуба хвиля. І дійсно, якщо подивитися, як я вже зазначила, що це, що це така вита хвиляста форма, вона нагадує дійсно хвилю.
До цієї чашечки такої в насиченому голубому кольору є блюдечко. Також ви бачите, ось це вид, ви, вита форма безпосередньо по всій формі блюдечка. Багато, дуже багато позолоти. Ну, вісімдесят четвертий рік, що ми хочемо. Тоді, як кажуть, золота було вдосталь. І ось така десертна тарілочка красива. Вона також напів таке криття аерографом виконане голубим. І позолота по обідку і безпосередньо всередині. Ось така, ось, ось така красива річ трапилася в мою колекцію. З задоволенням придбаю, якщо буду бачити в продажу цей сервіз. Однак я думаю, що це не такий і частий гість на наших торгових майданчиках, тому що в останній час я звернула увагу, що коростенські предмети користуються підвищеним попитом у колекціонерів. Ось така краса. А в книгі Людмили Карпинської, звичайно, там поки, поки ця книга, я вам її покажу, ось з цієї книги фото. Звичайно, вона показувала найкращі зразки порцеляни Коростенського фарфорового заводу, який випускав він на протязі всієї, всього періоду свого існування. Далі ще ось така кавова пара мені трапилася. Я збираю сервіз, беру вам покажу. У мене є таких уже чотири кавових пари. Пишуть, що це рожева порцеляна. Не знаю, не розбивала, що називається, в руках не тримала осколків з цієї чашечки. Но пишуть, що це так, що це спеціальна рецептура. Погляньте, яка красива ручка, мені дуже-дуже подобається. Це така манюня, красуня така, ну прямо няшечка-мяшечка, чашечка. Бачите, Коростень, ось таке клеймо. Дуже легенька, дуже легенька. Ось. І ось таке біленьке вже, можна сказати, класичне блюдечко. Е, зберу весь сервіз, ще раз наголошую, вам продемонструю. Далі мені трапилась ось така карандашниця, у мене її не було. Це е, автор Шевченко, Олександр Шевченко. За помірну ціну, і вона мені обійшлася. Ви бачите, що тут і притаманний, і ручний розпис.
Це двохтисячні роки клеймо. Ось така красива карандашниця у формі статуетки. Називають ще вазочка для квітів, не знаю. Ну, як на мене, тут можна, звичайно, і квіти тримати, невеличкі якісь букети квітів, можна і олівчики. Ось така красунька. Так, а далі я вам покажу дуже і дуже гарні речі. Ось підсвічник, погляньте на цю красу. Відразу скажу, що це автор Олександр Шевченко. Я зараз вам, ця річ є в каталозі. Ось абсолютно новенька насамперед. По-друге, погляньте. Бачите, handmade. Це експортне клеймо, ручна робота. Погляньте на цього ангелочка, на це миле личко. Тут є трішки позолоти, градієнт такий, сиреневий колір. Ось. Робота доволі таки складна. Тут може бути свічка і таблетка, як називають її зверху, і більш ширшого діаметру свічку поставити. Це ж знову-таки можна вважати, що це підсвічник у формі статуетки. А ось тепер я показую вам, звідки ця робота. У мене також є книга Людмили Карпинської. Ось вам демонструю. Олександр Шевченко, скульптурний набір з підсвічниками. Мадонна називається. Це ця скульптурна група. В цю скульптурну групу, як ви бачите, входить два підсвічники, а також ось ця чудова, доволі таки велика скульптура Мадонни. Це дві тисячі перший рік. Я уявляю, як красиво виглядає вона цілісною. цілісною. Бачите, ось така краса. Мені траплялося їх і по два, однак вони не були розписані. Хтось, видно, виносив, а я не хотіла купувати в напівзавершеному вигляді. Ось така красунька трапилася.
І завершувати я буду ось такою фарфоровою красою. Це підчасник. Такі речі випускалися невеликими тиражами, тому що в свій час вони особливо не користувалися попитом. Я ще раз наголошую, це в період початку двохтисячних років, тому що не у всіх були каміни, от, а такі вироби зазвичай ставилися на каміни. Погляньте на цю красу, білизна фарфорова. Ви знаєте, я читала, що Щербина в свій час писав, що працювати з білим фарфором, з білою порцеляною досить таки важко, тому що всі абсолютно недоліки на ній можна побачити. Коли можна, будемо говорити так, ось покрити аерографом, і ти не будеш бачити якихось, можливо, чорних цяточок або інших дефектів, а на білій порцеляні нічого ти не сховаєш. І якщо поглянути на оцю красу в білому фарфорі, то дійсно це так. Але я придивлялася, жодних недоліків. Дуже гарна скульптурна композиція, вона називається «Муза». Абсолютно новому стані, погляньте, позолота є, цировка, погляньте, яка по позолоті. Ось і ось таке клеймо Коростень. Вона така доволі таки важкенька, але за рахунок, і хочу зазначити, оцього масивного постаменту. Сама по собі скульптурка не дуже важка. Ось така краса. Полюбуємося, запам'ятаємо, що виготовляв наш знаменитий Коростень. Речі доволі такі не часто зустрінеш. Якщо сподобалось, чекаю вподобайку, коментарів, мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.